Казка «Дідусь і добрий ліс». На самому краю великого лісу стояла маленька перекошена хатинка. У ній жив дідусь. Він був самотній, але не сумував, бо вважав, що ліс – це його друг. Одного осіннього ранку дідусь відкрив комору, побачив, що майже все з'їв. Трохи крупи, трохи солі і все. «Ой», – зітхнув він, – «треба йти в ліс по гриби, ягоди та горіхи». Він узяв кошик і пішов між дерева. Ліс був тихий, листя шаруділо під ногами, над головою співали пташки. Дідусь довго ходив, і скоро в кошику вже лежали гриби, горіхи, кілька яблучок і жменя ягід. «О, тепер вистачить на суп і ще щось залишиться», – зрадів він. Він уже збирався повертатися, коли раптом почув тихий писк. Під кущем сидів зайчик і тремтів від холоду. «Що з тобою, малий?» – запитав дідусь. «Я змерз і давно нічого не їв», – прошепотів зайчик. Дідусь глянув на свій кошик, потім на зайчика. Він дістав яблучко і трохи ягід. «На, поїж», – сказав він, – «так легше буде». Зайчик почав їсти, але все одно тремтів. Тоді дідусь зняв зі себе шарф і обережно накинув його зайчикові на плечі. «На, грійся, я дійду додому і без шарфа». «Дякую», – тихо сказав зайчик, – «я ніколи цього не забуду». Дідусь пішов далі. Невдовзі він побачив їжачка, який сидів біля пенька. «Чому ти такий сумний?» – запитав дідусь. «Цілий день шукаю їжу і нічого не знаходжу», – зітхнув їжачок. «Я дуже голодний». Дідусь дістав із кошика кілька горішків і грибочок. «Ось, візьми», – сказав він. «Мені вистачить і меншого». «Але ж це твоє», – здивувався їжачок. «Нічого», – усміхнувся дідусь, – «удвох не так страшно ділитися». Їжачок з радістю взяв гостинці. «Дякую тобі, добрий дідусю, я пам'ятатиму». Трохи далі дідусь зустрів білочку. Вона сиділа на гілці і витирала очі хвостиком. «Чому ти плачеш?» – запитав дідусь. «Я загубила свої запаси», – схлипнула білочка. «Була такою голодною, що ледь пересуваюся». Дідусь заглянув у кошик. Там залишилося зовсім мало – кілька ягід і один грибок. Він тихо зітхнув, але все одно простягнув їй. «На, хоч трішки, потім знайдеш більше». Білочка взяла їжу і ледь усміхнулася. «Дякую, ти дуже добрий». Коли дідусь повернувся додому, в кошику не було нічого. «Оце так», – сказав він сам до себе. Пішов по їжу, а повернувся з порожнім кошиком.
Він зайшов у хатинку. Там було прохолодно, дах трохи протікав, у животі бурчало від голоду. «Ну що ж, зате звірята тепер не голодні», – прошепотів дідусь, – «а я якось перетерплю». Він закутався в тонку ковдру і ліг спати. А ліс уночі не спав. Зайчик у дідусевому шарфі, їжачок і білочка зібралися разом. До них приєдналися ведмідь і вовк. «Дідусь віддав нам свою їжу», – сказав зайчик. «Ми не можемо залишити його одного». «Треба допомогти йому так, як він допоміг нам», – додав їжачок. Звірі швидко взялися до справи. Білочка й зайчик збирали горішки та ягоди. Їжачок носив яблучка, пташки приносили насіння. А ведмідь і вовк пішли до хатинки, підлатали дах. Притягнули гілки, мох і кору, залатали дірки, щоб не дуло. Під ранок біля дідусевих дверей стояв кошик з їжею, а дах виглядав міцним і новим. Вранці дідусь прокинувся й одразу відчув – у хаті стало тепліше. Дивина, здивувався він. Він відчинив двері і побачив повний кошик грибів, горіхів, яблук і ягід. «Ой, звідки це?» – прошепотів він. Дідусь підняв голову і глянув у бік лісу. Там, між дерев, на мить майнули знайомі силуети – зайчик у шарфі, їжачок і білочка. Але вони швидко сховалися. Дідусь усміхнувся. «Це, мабуть, сам ліс мені допоміг, а точніше ті, кому я вчора не пожалів». Він зайшов у хату, зварив собі гарячий суп і зігрівся. «Добро повертається», – сказав дідусь, – «особливо в доброму лісі». А в лісі звірята раділи. Вони знали, що тепер у їхнього дідуся з краю лісу буде і тепло, і їжа, і головне – відчуття, що він не сам.